1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 81. 81 кліщ. Ось так, подивіться. 81 кліщ. Впав за ніч. Десь у 19 годині вечора обробляв цю сімейку. І от зараз 8 година ранку, 81 кліщ. Ух ти, тихо, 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 тихо. Ё-моё. Ого. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 110, 111, 112, 113, 115, 116, 117. 117. Ой-ой-ой. Ставимо назад. Дивіться, бачите. Ходять бджоли чомусь такі, як прикумарені. Може, це вони старенькі. Дивіться. А ось.
Вітаю, товариство! Професійні пасічники і так знають все. Дана інформація може бути корисна таким, як я, хто тільки-но завів бджолки і пробує щось там, пробує біля них зробити. Так от, дивіться, дві бджолосім'ї. Ту купив в кінці травня, цю в червні. <clears throat> Зразу обробив, поставив дві пластини від кліща, той, що живе на бджолках, байварол. Впало щось там по 2-3 кліща, я думав, вау, оце то ефект. Постояли ті пластини кілька тижнів, я їх вийняв. З часом зрозумів, що той байварол – це дарма викинуті гроші на вітер. 200 гривень віддав, непонятно за що.
В липні всі ці дві цих сім'ї я обробляв 2% розчином щавлевої кислоти по 5 мл проливав у кожну вуличку. Тричі з інтервалом 7 днів. Так от скажу, в тій сім'ї, добрій сім'ї, так як я її назву добра, сипався кліщ дуже сильно, десятками до сотні, кожен раз. В цій сім'ї, ця сім'я зла, кліща майже не сипалось. По кілька штук. Я подумав, що, можливо, в цій сім'ї кліща немає. А оце вже обробив другий раз тактиком, розводив. Кожен раз брав нову ампулу, розводив на 2 літри води і по 10 мл проливав. І що ви бачили? Перший раз тут, де від інших препаратів не сипався кліщ, зараз сипався дуже сильно, дуже сильно. І перший раз, і другий раз, ви бачите, більше сотні кліща. Враховуючи той факт, що обробляв щавлевою кислотою тоді, коли по певних причинах в обох сім'ях не було розплоду, отак вийшло в мене. Знаєте, я, напевно, наступив на всі граблі, які наступають ті, хто починає заводити бджоли. Зробив всі помилки, які роблять початківці. Тільки так вийшло в мене, розплоду не було, і тому я обробляв щавлевою кислотою. То, <clears throat> виходячи з цього, можна припустити, що в кліща вароатозу, оцеї популяції, що на цих бджолах, є стійкість до щавлевої кислоти. Якби, опираючись на тройну обробку щавлевою кислотою, більш нічого не робив, то той кліщ, ті сотні кліща, які сипляться з туда, залишилися би зимувати і, ймовірно, з'їли би бджоли зимою. Чогось так думаю, я вже двічі обробив, чогось так думаю, що треба буде і третій раз обробити, бо сипеться кліщ дуже сильно. Якщо вам буде цікаво, як буде сипатись кліщ в подальшому, на другий, на третій день, на п'ятий, то підпишіться, поставте вподобайку, коментар, якусь свою думку і поспостерігаємо. От бачите, за ніч впало більше сотні кліщів. Давайте подивимося, що буде далі. Ну і побажайте мені, щоб ці бджолки перезимували. Як прочитав цікаву думку. Цеплят рахують восени, а бджіл весною. Ну що ж, дай Боже порахувати живих бджіл весною. Бути добру.